Інтенсивність підготовки Збройних сил зросла у три рази. Це дало змогу вже в першому півріччі мати готовим до виконання бойових завдань, які пройшли повний комплекс підготовки одинадцять бригад. Тільки за перші півроку в сухопутних військах проведено триста сімдесят одне навчання, у повітряних силах сорок шість, у військово-морських силах вісімдесят три. Є позитивне зрушення у системі підготовки навчальної бази полігонів. Значно підвищено якість підготовки органів військового управління. Я хотів би сказати, що останні навчання, такі як «Літня гроза» і «Південний вітер дві тисячі шістнадцять», по масштабності не мали прикладу в історії України. Вони значно підвищили рівень підготовки органів управління і надали можливість і переконання нам в тому, що Збройні сили знаходяться на правильному шляху своєму розвитку.